27 квітня в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбулась презентація книги Аліни Тітової.
І ця книга дає змогу бути почутими.
З початку повномасштабного вторгнення вона створила проєкт під назвою «Знайомі з війною», котрий згодом переріс в книгу.
Будь ласка.
Абсолютно кожен міг написати Аліні свою історію війни, яка далі публікувалась в соцмережах анонімно.
Ця ідея прийшла до мене вночі, коли я просто в черговий раз плакала і переживала усі ті жахіття, які відбуваються в країні. Спочатку це був лише як соціальний проєкт для соціальних мереж, але згодом я зрозуміла, усе те, що мені надсилають люди, має вийти за межі Інстаграму, і це має бути втілено виключно у книгу. Чесно кажучи, працювати з текстом було дуже важко, тому що історії болючі, тяжкі, важкі, і мене просто тішила думка про те і надавала сил, що я цим роблю благу місію не тільки для сьогодення, а ще й для майбутніх, наступних поколінь.
В книзі зібрані розповіді понад 100 людей, кожен з яких пережив свою особисту трагедію. Весь біль, страх та переживання авторка книги пропускала через себе, аби зібрати докупи матеріал та донести до читача всю глибину кожної історії.
Дуже вразила мене одна історія стосовно полеглого героя. Він написав лист своїй племінниці, і цей лист міститься у книзі. Він написав його з тим розрахунком, що, можливо, він не виживе. І в цьому листі він виклав абсолютно усю свою любов і теплоту до цієї племінниці. І коли я читала, вже знаючи, що його немає в живих, це дуже, дуже боляче, тому що в мене також є дядько, хрещений батько, який боронить нашу землю з 24 лютого. І от просто я на хвилину уявила, що, не дай Боже, щось станеться. І я не могла також обробляти цю історію, не могла прочитувати той лист. І мені було надзвичайно боляче. І крім того, ось я згадую те, що було сказано в тому листі, він як чоловік надавав ось цій маленькій дівчинці наперед, на майбутнє, він надав їй настанови і побажання. І коли я це читала, це звернення дійсно, напевно, до усіх дівчаток, до всіх жінок, які будуть читати книгу «Знайомі з війною». Я думаю, цей лист їх не залишить байдужими абсолютно.
Презентація книги пройшла з запрошеними гостями, які допомагали письменниці в її створенні та виданні. Редакторка книги зачитала рядки відомого вірша, який розчулив кожного із присутніх.
Ми переживаємо, проживаємо саме через рашистів.
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці, може, серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів «Вставайте! Перемога!» Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці!
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.